Пане Олеже, ну, бачимо, незадоволені ви результатом сьогодні в Демидові. Що, власне, не вдалося вашій команді сьогодні?
Дякую З С У за проведену ігру. Не вдалося то, що ми не реалізовуємо моменти. От і, от і все. І получаємо за це відповідь.
Це тягнеться з Вікторії чи протягом усієї весняної частини чемпіонату? Бо команда забиває, начебто достатньо забиває, навіть сьогодні двічі, але от такі прості помилки в обороні, ну і два-два рахунок.
Було все нормально, бачите. Ну от після поразки, що ще сьогодні плюс така важка, важкувата дорога була, ми приїхали зранку. Може, ще на фоні усталості. Ну, але це все відговорки. Все рівно такі моменти треба забивати, блін, і виігрувати цю ігру.
Ви так по ходу матчу трохи перебудовувалися. Цюцюру на заміні, він сьогодні з заміни виходив на поле, дали йому трошки перепочити. Що не спрацювало в умовах перебудови?
Вроді все по моментах, все спрацювало, заміни вийшли, все було добре. Ну, тільки треба реалізовувати.
Далі Запорізький Металург, у вас вдома домашня гра. Так паралельно проглядали результати ваших конкурентів за те, що там чіплятися за найвищі місця в зоні вибування. Сьогодні очки ви втратили, але Запоріжжям принципова гра буде у вас.
Я думаю, так. На всі ігри принципові. І в цій групі легких ігор не буває. Всі борються за, за виживання.
Дякую вам.
Дякую.
Пане Олександре, знову результативна гра з Прикарпаттям сьогодні вийшла. Рахунок два-два. Так, результат, який не задовільняє вашу команду, але загалом по грі, по моментах самовіддачі футболістів, наскільки ви задоволені?
Ну, хотілося б сьогодні перемогу, бо вона ще залишала шанс залишитись в лізі. Але ж я, по-перше, хотів би наголосити, що і там президент клубу казав про те, що в наступному році, там, ігровому році, будуть грати хлопці громади. Сьогодні Петрівської громади футболісти один і другий забили гол. Це, мабуть, результат нашої роботи, тому що, ще раз кажу, мені до хлопців, що можуть, то дають. Не все виходить, дуже, скажімо так, далеко до професії футбольної. Да, є такі вимоги, були такі вимоги до того, як вони попали в команду першої ліги. Але ще раз кажу, ну, по характеру питань не було.
Сьогодні гол Латути, він правша чи лівша? Ну так він, як розумію, під праву, та собі готував, але з лівої неочікувано, пане, і ви самі до кінця не розуміли, що так може бути.
Ну, як це, я, я випускаю його на заміну, я все розумію, випустив, щоб він забив. Так же тренери кажуть, да? <laughs> Вони свою працю зробили. Міша, ну, скажімо так, йому, якщо можна, кажу через екран, да, що повинна більш працювати на тренуванні, тому що те, що є, цього, цього вже замало. Да, сьогодні він забив, забив Шульга, але ж він правша, забив лівою ногою, але ж це момент, а в мене до нього є Багато питань по тому, як тренується, по тому, як він розуміє гру. Так що ще все попереду. Ще, ну, якщо буде, скажімо так, завдання, яке, е, ну, давайте так, ми до кінця чемпіонату сто відсотків відіграємо, будемо намагатися виграти і останню гру. Ну, от, а далі будемо вже по ходу фінансової спроможності клубу там будувати команду.
Ми розуміємо стратегію Діназа, ну, на найближчий час, там, на сезон, що озвучував саме Сергій Старенький, молодь, нові футболісти. Бачимо, що і хлопці дебютують різних вікових категорій. Сьогодні от Драган з'явився, він більше так на виїзних поєдинках з'являвся, сьогодні і вдома зіграв, і молодих футболістів теж вдосталь. Для Діназа виліт в другу лігу, наскільки це от критична ситуація, страшна?
Ну, давайте я буду не казати це про виліт в другу лігу, тому що було все більш-менш зрозуміло до початку другого кола. І зараз, якщо казати по, там, по мені, там, по тренерству, ми більш це як волонтерство, да, розумієте, да, про що кажу, про те, що хлопці зараз вони в команді, хлопці, ну, дякую громаді, тому що клуб все ж таки муніципальний. Вони намагаються, щоб ті хлопці, які є, вони були при ділі, ті, хто, ті, хто на фронті, ті, хто займається спортом. От, тому, як, як по мені, то цій команді потрібно зараз, ну, по-перше, більше уваги, ну і сто відсотків такий хазяїн, який би вже розумів, що це клуб не тільки муніципальний, а він може бути якось сучасний.
Дякую вам.